Це що таке? Ми просто відламали ручку від дверей. Нічого незвичайного. Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні будемо говорити про новенькі книжки на моїх полицях. Їх не так багато за той час, що я вам не показувала. Мені здається, я вам не показувала новенькі книжки взагалі в 25-му році жодного разу, тому зараз пробіжимося. В першу чергу хочу вам нагадати, щоб ви зазирали в інфобокс, тому що там завжди є посилання на актуальний збір нашої спільноти BookTube українською. Там також є промокоди, за якими ви можете економити, і також є посилання на різні способи, як ви можете мене підтримати, якщо вам подобається мій контент. І ще перед тим, як почати, я хочу перепросити за свій голос, бо я хворіла і ще трохи маю <laughs> проблеми з голосом, але думаю, це не стане нам на заваді, аби дивитися на нові книжки. Сталося так, що в них є журнал. Ну, логічно. Але розпочнемо ми не з книжок, а з журналів, які я дуже довго чекала. Я підтримую медіа The Ukrainians, і вони для учасників спільноти розсилають такий друкований журнал художньої репортажистики, але сталася невеличка халепа, і мені не прийшов попередній випуск, тому зараз мені прийшло два випуски разом. Ось це був останній випуск 2024 року, який називався «Любов у темні часи». Я просто обожнюю ці журнали, обожнюю художні репортажі і дуже рада, що тепер у мене це є. Я зараз покажу вам другий журнал, який є першим випуском цього року. Цей випуск трохи відрізняється від інших, він має трохи не таку паперову обкладинку, а більш таку ламіновану. І тут вказано, зазвичай в них на журналах пише, що це журнал літературного репортажу, а тут журнал літературного репортажу та документальної фотографії. І він теж дуже-дуже кайфовий. Я думаю, що на підзйомках ви це побачите. Якщо ви не підтримуєте медіа The Ukrainians, то розкажу вам трохи про переваги <laughs> підтримки. Ви стаєте частиною спільноти, яка має доступ до таких закритих подій, різних лекцій, і також до книжкового клубу, і також, залежно від рівня підтримки, ви можете отримувати такі прекрасні друковані журнали. І, звісно, як завжди, ми починаємо з української літератури, а з класики в мене цього разу, на жаль, чомусь <laughs> лише одна книга. Це Олекса Стороженко «Межигірський дід». Це збірка його вибраних творів, і тут, мені здається, їх доволі багато.
Так, тут є кілька оповідань, тут є споминки і тут є Марко Проклятий повість. Повість Марко Проклятий я читала колись на першому курсі, але мені здається, я дуже-дуже мало з неї пам'ятаю, тому буде цікаво перечитати. Я взагалі, коли бачу <laughs> час від часу знижки на видавництво «Ще одну сторінку», заходжу і просто беру все, що мене цікавить, а мене там майже все цікавить, і стараюся брати щось із серії світової літератури, із серії їхньої української класики, бо я в захваті від цього видавництва і <laughs> від його серій. Наступна покупка дуже нетипова для мене, ну як дуже, але вона мене саму трохи здивувала. Це книга, яка називається «Колишнім не читати» або «Як хитра Галя перестала хвилюватися і полюбила себе» Галини Тарасенко. Це книга, видавництва якого в мене ще не було на поличках. Видавництво називається «Орландо». І воно з'явилося, мені здається, лише минулого року. Це перша книга, яку видало це видавництво, і воно одразу так заскочило у вагон книги року BBC. Ця книга увійшла чи то в довгий список, чи то в короткий список книги року BBC. Я зараз не згадаю, але тут з'явиться якийсь <laughs> пояснювальний напис, в який саме список вона увійшла, але це, мені здається, вперше таке, що з'являється нове видавництво, видає книгу авторки, яка зовсім не була відомою до цього, ну, принаймні, мені вона не була відомою, і ось так потрапляє одразу в книгу року BBC в список. Тому я вирішила купити її на OLX і почитати, що ж там такого. А книга, до речі, взагалі не маленька. Тут 434 сторінки, тож цікаво, що там таке. А за назвою ця книга загалом <laughs> мене не зацікавлювала, бо я її бачила минулого року, її анонси, потім як її читали, але взагалі вона мене не цікавила. А потім я знову побачила пост про неї вже цього року і така, ну блін, так багато про неї <laughs> говорять, треба і собі спробувати. І мені подобається це видавництво за таке доволі мінімалістичне оформлення, і в них більшість книг саме мають такий вигляд, і це, мені здається, дуже прикольно. А ще вона така м'якенька, і мені здається, її зручно буде дуже носити з собою, попри те, що вона така товстенька, <laughs> такий якийсь бодішеймінг книжок виходить. Попри те, що вона така <laughs> пишненька, доведеться її якось запихати в сумку, але вона принаймні не важка. Наступна книга – це подарунок, і я її вже колись читала зовсім в іншому виданні мала. Це Сергій Жадан, і тут кілька його творів: «Анархія in the Укр», «Луганський щоденник» і «Бігти не зупиняючись». В мене колись була така ж збірка, але в старому оформленні від КСД. І я його тоді ще продала, прочитала і продала, а зараз, коли загалом з'явилося <laughs> ось це перевидання його творів, я збираю цю серію від <laughs> Та блін!
Меридіан Черновіц, і я хочу мати всі його твори і перечитати те, що я читала в більш ранньому віці, тому що мені цікаво, як я буду зараз приймати твори Жадана. Наступна книга теж подарунок «Ходи до бабці обійму» Ірини Ковбаси. Це така невеличка книга від видавництва Старого Лева, і вона мене зацікавила тим, що тут мають бути якісь супертеплі, суперсімейні, супер такі затишні історії про родину, про бабусю, і я час від часу маю на таке настрій. Наступна книга – це моя суперзнахідка на барахолці, це Валерій Шевчук і його «Дім на горі». Я побачила, за смішні гроші дівчина продавала цю книгу, а я давно думала, щоб її купити, але у видавництва вона не супер дешева, а я знаю, що вона в мене не була би першою в списку на читання в черзі такій моїй <laughs> внутрішній в моїй голові. Але прям дуже хотіла почитати цю книгу. Я коли вчилася в 11 класі, загалом «Дім на горі» він входив в програму саме в кінці 11 класу, коли ми вже мали би читати сучасну українську літературу. Але через підготовку до ЗНО і через те, що цей твір не входить в перелік творів, його не читали, і я тоді теж випустила його з уваги, тому що він не маленький, а я чула від вчительки, що він такий непростий, тут 560 сторінок, і це теж щось таке дуже модерне, химерне, мені здається, тут магічний реалізм. Це принаймні те, що я пам'ятаю, що розповідала <laughs> вчителька в школі. І я з того часу якось думками повертаюся до Шевчука і думаю, варто з ним познайомитися. Тому от коли побачила на барахолці, одразу собі схопила. Книга, яка, думаю, в мене не могла не з'явитися, я її передзамовляла, це Євгенія Кузнєцова «Вівці цілі». Я <laughs> хотіла її з моменту анонсу, тому що я маю дві попередні книги Євгенії, я їх читала одразу після того, як вони виходили. Цю ще не знаю, чи буду читати одразу, чи прибережу на якийсь книжковий клуб. Зокрема, я колегам почала проводити книжковий клуб на роботі, можливо, прибережу туди, тим паче ми з ними читаємо тільки українську літературу, може, почитаємо разом. Мені дуже подобається, як пише Євгенія, це завжди такі затишні, гарні, життєві історії, в неї такі прекрасні діалоги, вона підмічає чудові моменти, мені здається, вона була би класною репортажисткою, і художні книги її мені прям супер подобаються, я завжди від них наче обгортаюся теплою ковдрою, хоч там є багато і сумних моментів, але це таке, от, наче ти слухаєш якісь дуже реальні життєві історії, від яких хочеться і сміятися, і плакати. Книга, яка мене саму лякає, і те, що я захотіла її взяти у видавництва Жупанського і загалом почитати, я не знаю, чи вам не відсвічує назва, але ця книга називається «Аурора Бореаліс», і її написав Максим Гах. Просто подивіться на цю цеглинку.
800 сторінок, такий позолочений зріз. Я пропустила анонс цієї книги, але коли видавництво пропонувало взяти цю книгу, я прочитала опис і зрозуміла, що мені це треба, хоча мені і буде страшно. Я зачитаю вам той шматочок, який мене дуже зацікавив. Роман – це суміш альтернативної історії, фентезі, кіберпанку, давньогрецьких міфів, шпигунського детективу та історичного роману. Його географія охоплює Рим, Афіни, Константинополь та Ольвію з часовою різницею у 1500 років. І <laughs> я зрозуміла, що це буде щось непросте, але щось дуже цікаве і химерне. І цього року я якось активніше почала читати такі цеглини на моїх полицях, тому сподіваюся, найближчим часом дістануся до цієї книги. Хотіла би в травні принаймні розпочати її читати і якось от шматочками подолати. Переходимо до світової літератури, і перша книга буде англійською. І це Гаррі Поттер польською, хотіла сказати англійською, але не англійською, польською, це друга частина. В мене тепер уже є перші три частини польською, і, <laughs> сподіваюся, я нарешті почну їх перечитувати вже іноземною мовою. Просто це прекрасно, це мій скарб, це моя колекція. У мене є <laughs> Гаррі Поттер ось там польською, тут є українською, тут є українською, і ще в тій кімнаті є всі частини в такій же серії, але англійською. Просто по всій хаті Гаррі Поттер. Далі, коли я собі брала Межигірського діда від ще одну сторінку, я тоді ж взяла, я так, як і казала, намагаюся балансувати, брати українську літературу із зарубіжної їхньої серії. Це Оноре де Бальзак «Серафіта». Мені здається, тут лише цей роман. Певно, так, бо змісту тут немає, або я його <laughs> не знайшла. Я читала Бальзака тільки в університетські роки, і мені прям дуже подобалося, тому коли я побачила ось цю красу, то вирішила, ну, чому б її і собі не взяти. Так, це подарунок від мого хлопця на День Святого Валентина і на День книгодарування, звісно, тому все склалося. Це Еліса Сасман «Смішно, що ти спитав». Я чула, що це дуже прикольна романтична історія, така дуже мила, дуже тепла, і тут нормально все описано, тому буду читати. Книга, яку я купувала заради книжкових клубів і обговорень, це «Зайчик Мони Авад». Книга, про яку дуже-дуже багато говорять останнім часом. Мені здається, в купи блогерів уже вона була. Якщо ви про неї не чули, <laughs> мене цей факт, правда, здивує. І я, насправді, про цю книгу вже розповідала у своєму прочитаному, лишу згори посилання, тому там ви можете послухати детальніше, а тут просто хвалюся, що вона в мене є. І я собі обрала чорне оформлення, бо рожеве мені прям здається, що там колір вирве око. «Ананасова вулиця» Дженні Джексон, теж книга, яку я купувала заради книжкових клубів і обговорень. І я її вже читала, ми її вже обговорили з книжковими блогерками, і такий невеличкий спойлер, нікому з нас особливо ця книга не сподобалася, на жаль.
Але детальніше про це я, звісно, розповім у прочитаному, а поки що скажу, що це книга про дуже багатих американців, які живуть на Ананасовій вулиці. У них там є такі фруктові назви вулиці, ананасова, апельсинова і так далі. В них маєтки, вілли і ось таке дуже багате життя, але вони стикаються з доволі реальними життєвими проблемами і що вони з цим роблять. Просто крихітка книга «Справжнісінький кіт» Террі Пратчетта, і <laughs> її я теж уже прочитала, бо, що тут читати? Тут просто так мало тексту і купа-купа зображень котиків. Я, оскільки <laughs> маю котика, то, звісно, хотіла почитати про те і дізнатися, чи мій кіт справжнісінький, чи не справжнісінький. <laughs> І це було дуже прикольно. Тут у нас Террі Пратчетт розповідає про те, чим справжнісінький кіт відрізняється від просто кота, і це, як завжди, мило і дуже прикольно. Ну, правда, якщо у вас є котики, або ви любите котиків, або ваші друзі люблять котиків, просто вам це треба. Мені здається, більшість книг я купую і читаю на книжкові клуби, і це правда. Це Тоні Моррісон і книга «Кохана». Це авторка, лауреатка і Нобелівської, і Пулітцерівської премії, і цю книгу я дочитала буквально вчора. І купила її теж в квітні. Це ми будемо обговорювати на клубі The Ukrainians наприкінці квітня, і я дуже рада, що цей клуб підштовхнув мене прочитати цю книгу. Це така дуже метафорична і дуже складно написана історія про рабство, про травми, які воно наносить, і як люди потім живуть з цими травмами, навіть коли вже фактично не перебувають фізично в рабстві. Це дуже морально важка книга, але я прям рада, що її прочитала і детальніше вам розкажу. Це книга, прям моя знахідка теж, це Пілар Кінтана, і книга називається «Сука». Я загалом дивуюся часом назвам книг від видавництва «Компас». Попередня книга, яку я в них купувала і читала, і яка мені дуже подобається, називається «Здохни коханий». От такі дуже позитивні <laughs> назви, так би мовити, книги в них зовсім невеличкі. Вони видають літературу, мені здається, чи то латиноамериканську. Це роман колумбійської письменниці, і в них така є невеличка серія у видавництва, яка називається «Серія голосна. Жінка в текстах сучасних латиноамериканських письменниць». Так, латиноамериканська література. От я і знайшла <laughs> те, що шукала. І я давно думала, чи придбати цю книгу після того, як мені сподобалася попередня книга видавництва, яка виходить в цій серії. Я тепер ще точно буду собі купувати. Тут ще є книга, яка називається «Єдина донька». От вона вже, мені здається, така величенька за об'ємом, це ці дві маленькі.
І дивилася, дивилася, все ніяк не купувала, думала, куплю, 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 відкладала, а потім побачила, що наклад закінчився, і пішла шукати, чи десь в книгарнях лишилася ця книга, і на сайті моєї книжкової полиці лишився один примірник, то я його вже одразу і замовила, щоб, ну, нарешті уже мати її в себе, а не відкладати на потім. Реймонд Чендлер «Глибокий сон». Мені здається, це перша книга від Вавилонської бібліотеки, яка після прочитання не сильно мене зачепила, але про це <laughs> детальніше вже буде в прочитаному, і не тільки в моєму прочитаному, а ще й у відео Ксенії Келлерман, бо ми з подругами разом читали цю книгу за день, і в Ксенії скоро вийде відео на наші читання цієї книги. <coughs> Кить, а принесеш мені водички, будь ласка? <coughs> Погана була ідея так багато говорити. <coughs> Ця книга мала би бути суператмосферною, це нуарний детектив, і в нього така супернуарна атмосфера, якою ти насолоджуєшся. Вот. Не буду вже прям <laughs> іти в деталі сюжету, але якщо ви любите нуарні детективи, думаю, вам треба придивитися. Я супер тішуся, що видавництво «Книголав» відкрило цю серію, яка називається «Навколо світу», яка допоможе відкривати літературу різних країн. Я загалом цього року вперше почала трекати книги, які читаю саме за країнами, і зрозуміла, що найбільше я читаю, окрім української літератури, це літературу англомовних країн, це США і це Велика Британія, що мені не супер подобається, я би хотіла відкривати такі ширші горизонти літератури перекладної, і тому ось такі серії мені дуже подобаються. Це Вондра Чан Сонджу, і ця книга відкриватиме Південну Корею. Тому от коли були знижки в Книголав, я її і собі взяла. Там уже вийшло декілька книжок у цій серії. І коли я купувала ту книгу в Книголав, вирішила ще собі взяти щось із серії їхньої класики «Золота полиця». Це Штефан Цвайг «Лист незнайомки». Тут лише ця новела. Фактично вони новелу видали окремою книгою. Тут, мені здається, менше, ніж 100 сторінок. 50, 60 сторінок. Тут 60 сторінок тексту, і в кінці дуже багато сторінок з обкладинками інших книг з цієї серії, але я колись дуже в університеті хотіла прочитати цю новелу, і коли побачила, що вона все-таки є окремо, і мені не доведеться читати її десь онлайн, то вирішила, ну, ладно, візьму. Книга, яку я хотіла з моменту її виходу і про яку вже встигла почути супер багато хорошого, це Майкл Каннінгем «Дім на краю світу». Раніше в нього у нас виходив роман «Години», який я не читала, але ось цей прям дуже-дуже хочу. Правда, від людей, з якими у нас збігаються смаки.
Я почула прям дуже багато хорошого, і мені здається, цей роман автобіографічний, і я прям маю до нього дуже великі сподівання. І загалом, крім Каннінгема, я ще взяла дві книги, коли в лабораторії була акція «Три книги за ціною двох». Друга книга, на яку впав мій погляд, це Маркель Грабо «Поклич лисицю». По-перше, тут супер мила обкладинка, тут лисичка, і ну, це просто милота, це має бути якесь фентезі, і мені здається, воно якесь затишне. Це я собі там сама так придумала, бо в мене такі перечуття, але якщо ви знаєте, що воно не затишне, напишіть про це в коментарях. І третя книга від лабораторії – це Сара Мос «Фігури світла». Книга, про яку я чула, що вона якась дивна, дивно написана, тут відбувається щось дивне. І мене легко підкупити словом «дивне». Я загалом намагаюся висмикнути якісь слова з анотації. Тут є головна героїня, в якої мати релігійна фанатичка. Угу. Це вже точно буде щось дуже-дуже цікаве. Я прям переконана. Чому я так подумала? Лише тому, що мати релігійна фанатичка? Ну, так. І останнє з перекладної літератури, саме художньої, це «10 тисяч дверей Джейн Єрі», Алікс і Героу. Це подарунок, за який я супер вдячна. Я грала в книжковий сюрприз і отримала це в своєму боксі. Я прочитала минулого місяця «Будинок Старлінгів» і була в такому захваті. Я про цю книгу теж розповідаю в останньому прочитаному за зиму. Я була в такому захваті, що одразу додала в найбільш бажані книги в вішліст ось цю, бо мені здається, лише ці дві книги авторки в нас перекладалися, і мені її одразу подарували. Я дуже вдячна і буду її, сподіваюся, найближчим часом читати. А може і не найближчим, а відкладу собі на час, коли мені треба буде щось таке ж класне, як «Будинок Старлінгів». І перед тим, як перейти прямо до нонфікшену, поговоримо про художні репортажі. Це Ольга Карі та «Що ти знаєш про війну». Це її художні репортажі про жіночий досвід проживання війни. Ольга Карі класна репортажистка, ми читали її в університеті, і загалом я люблю репортажистику, тому от від ще одну сторінку ще й взяла таку збірку. І далі перейдемо до есеїв. Це перша книга новенького видавництва The Ukrainians Publishing. Я вам показувала журнал The Ukrainians Media, і от це їхнє видавництво, і їхня перша збірка – це «Контурні карти пам'яті, путівник місцями нашої спадщини, які руйнує Росія». Така невеличка збірка, але, я думаю, буде сумно дуже її читати, і я дуже рада, що в мене ця збірка є, тому що варто пам'ятати, варто зберігати пам'ять про наш культурний спадок. А враховуючи, що я з цією темою ще й працюю, тому я думаю, що мені це буде ще й окремо корисно. Книга від Віхоли, яку я коли побачила, а потім побачила, що ця серія на знижках, це ось їхня серія «Навколо світу», мені здається, вона називається, про різні країни. Це Корея, кей-поп, традиції, побачення, культ їжі, написана вона Ольгою Мужановською.
Вона вчилася, здається, в університеті. Так, в університеті в Південній Кореї і написала про свій <laughs> досвід життя в цій країні книгу. Я люблю цю серію, хоча читала книгу тільки про Шотландію. Про Швецію, вибачте, чомусь в моїй голові <laughs> Шотландія, а потім я зрозуміла, що це не Шотландія, про Швецію. Я читала книжку, мені прям дуже-дуже сподобалося. І як це написано, і як подається інформація про країну. Я розумію, що всю цю серію пишуть різні автори і авторки, але загалом задумка мені прям сильно подобається, бо не факт, що я колись переживу такий досвід, саме не просто побути там туристкою, а пожити там такий час, аби відчути і порівняти з Україною. Тому мені цікаво про таке читати. Ще один подарунок від мого хлопця, якому я дуже втішена, це книжечка «Мандрівочка Суми». Мені дуже подобається ця ідея видавництва Старого Лева, ось ці їхні книжечки-мандрівочки про різні міста, що вийшли не про всі навіть обласні центри, але це щось по типу абетки, де на кожну літеру якесь визначне місце, якесь важливе поняття, якась пам'ятка цього міста, про яку написана ця книга. І враховуючи, яка зараз ситуація в Сумах, то цей подарунок ще більш для мене важливий. Там живуть мої батьки, і там дуже складна останнім часом ситуація, дуже напружена. От, <laughs> мені важко трохи про це говорити, але я дуже рада, що такі книги виходять, і так ми зберігаємо пам'ять про міста, які руйнує Росія. І остання книга, яку вам сьогодні покажу, це теж подарунок від мого хлопця, і я це дуже-дуже хотіла, це «Столиці Київ. Як воювала, творила і бешкетувала наша еліта 100 років тому». Видавництво «Стилет і Стилос» звільняє трохи свій склад для нових книжок, тому робила розпродаж попередніх видань, а це просто неймовірна краса, яка мене цікавила прямо з моменту виходу, але вона була такою недешевою, але коли я побачила розпродаж, і ще й хлопець мені подарував цю книгу, я така вау, вау, вау. Це просто дуже-дуже красиво. Тут є кілька таких, хотіла сказати, рубрик, але кілька частин. Київ мистецький, Київ войовничий і Київ літературний. І тут про різних людей, про різні місця, і її трохи важко тримати, бо вона як енциклопедія зроблена, але це неймовірна краса, і взагалі такі видання з'являються в Україні. Прям в цій книгі такий вайб, що з нею хочеться зробити якусь фотосесію під квітучими каштанами, носити її з собою, всюди читати в парках, в скверах і просто насолоджуватися. Оце і все. Я так швиденько вам розповіла про всі книги, які в мене з'явилися від початку цього року і до квітня. Не знаю, коли вийде наступне таке відео, бо цього року я не так масштабно купую книги, бо в мене досі триває мій челендж, де я заробляю собі на книги завдяки спортивним активностям і завдяки прочитаним попереднім книгам. Детально розповідала про це в іншому відео, згори теж лишаю посилання, тож якщо вам цікаво Переходьте туди. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, які класні книжки ви собі купили. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.